Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Знаю, що ви зараз заклопотані приготуванням до Пасхи, так, випікаєте пасочки, все готовите, колбасу начиняємо, е, в подвір'ї куча справ, на городі також, весна прийшла, тепленько на вулиці стало і дерева треба побілити. Тож справ кожного зараз отак вистачає. Але разом з тим не варто забувати, що потрібно і підготуватись до отримання субсидій, тому що з першого травня пенсійний фонд починає процес переоформлення субсидій на наступний рік, до тридцятого квітня наступного року. І дуже багатьом українцям потрібно звернутися до пенсійного фонду, щоб цю субсидію отримати. Тому що якщо ви не зробите цього зараз, то потім просто не отримаєте її. Або потім в вересні, жовтні чи в листопаді вам треба буде бігати, все це доносити, збирати. А тоді там черги просто космічні, отакі, ти ходиш там, всі на всіх кричать, ніхто не знає, що робити. Ну, ви ж самі чудово розумієте, ви бачили цю ситуацію не раз, да, в наших держустановах. А зараз це набагато простіше. Тож, давайте я розповім вам список людей, яким сто відсотків треба звернутися до пенсійного фонду для переоформлення субсидії, щоб не втратити її. І також тим, кому буде оформлено автоматично. І що там з літньою субсидією, які там зміни відбуваються. Тож, давайте розберемося. І так, кому потрібно обов'язково звернутися до пенсійного фонду, тому що субсидіями саме зараз займається пенсійний фонд. Нагадаю, раніше я розказував, що зараз і всі соціальні допомоги хочуть перенести в пенсійний фонд, і взагалі всі виплати від держави, скоріш за все, в найближчий час перейдуть саме в пенсійний фонд, і пенсійному фонду дадуть дані до усієї інформації про всіх українців. Тобто бачили в цьому році, да, вже пенсіонерам, які е, отримали добавку до пенсії в квітні через те, що вони працювали довше, в квітні її виплатили, бо пенсійний фонд вже повністю має дані податкової, да, доступ до даних податкової. Ну, така інформація, але давайте ж розберемось, кому все-таки потрібно доносити заяви. Хоч він і має всі дані, а виявляється, що ще є категорії населення, яким треба обов'язково звернутися. Тож, кому потрібно? Так, не забуваємо долучитись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Це дасть вам можливість знати усю інформацію актуальну і в зрозумілій для вас формі, що саме головне, вчасно і самими першими, і ефективно на нього реагувати, так як з цими субсидіями. Зараз знаєте, зараз зробите, і потім будете весь рік її отримувати і не будете заморачуватись. Да? Тож, долучайтесь, я розповідаю і поїхали. За особистим зверненням житлова субсидія на наступний період призначається, зокрема, якщо за особистим зверненням ця людина повинна сама звернутися до органів пенсійного фонду.
Якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. У мене є дуже багато знайомих, які приютили людей, коли почалась війна, тобто вони вважаються внутрішньо переміщеними і проживають там в них на території. Да? Тому таким людям потрібно звертатись до органів пенсійного фонду на продовження отримання субсидій. Якщо члени домогосподарства сплачують житлово-комунальні послуги, проживаючи в орендованому житловому приміщенні. Тобто, якщо ви знімаєте житло в оренду, а зараз, знаємо, запустили цю програму і для В П О, коли держава компенсує витрати на оренду, тобто дуже багато збільшилось цих орендаторів, то вам також потрібно звернутися до органів пенсійного фонду. Якщо оце дуже важливий пункт, важливо його послухайте, бо з таким я зіткався тисячі разів в моїх коментарях і питали, що робити. Зараз розповім кому, а потім дам пораду, що робити. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Тобто, якщо у вас приписаний син, дочка, ще хтось, а вони фактично з вами не проживають, то потрібно писати повторну заяву на отримання субсидії. Зараз розповім, як з цим боротися і чому пенсійний не дає, тому що дуже часто буває таке, що діти виїхали навіть за кордон, а батьки не можуть отримати субсидію. Якщо члени домогосподарства звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Тобто, якщо вам субсидія видається на вугля, дрова або <clears throat> газ в балонах, то тоді потрібно кожен рік повторно писати заяву і краще це зробити зараз. За винятком бувають такі ситуації, коли в, от, наприклад, цьому року, в році в листопаді, да, е, додатково видавалась допомога на купівлю дров на прифронтових, прифронтових територіях, і тоді можна було швиденько подати заяву, але там фінансовим фінансистом цієї всієї програми були міжнародні організації. Тобто це така була екстрена допомога людям, яких там порозбивали газопроводи, да, яким нема можливості надати опалення інакше. Або, знаємо, дуже багато теплоелектростанцій, да, розбили на прифронтових та й не тільки територіях, і тоді люди змушені були якось дуже швидко викручуватися. От як, наприклад, Кривий Ріг, да, де більше двадцяти тисяч сімей всю зиму просиділи без опалення. Всю зиму. Ну, це дуже прикро, і тому на скраплений газ, вугілля, дрова пишемо заяву на отримання вже зараз.
Важливо, субсидіанти зобов'язані подавати інформацію про зміни у складі домогосподарства чи майновому стані його членів протягом тридцяти днів. Це ситуація, коли ви чи влаштовуєтесь на роботу, чи звільняєтесь на роботу, чи до вас хтось приїхав, ну записався, чи там народився, помер, не дай Боже, да? Тобто щось змінилось в складі домогосподарства, хтось виїхав за їх, ну, ті ситуації, які я розповів, то також потрібно повідомити до органів пенсійного фонду. Якщо у вас щось змінилось, то обов'язково треба піти написати заяву на отримання субсидій уже з врахуванням нових складових, тобто нових людей, нової зарплати, нових прибутків. Нагадаю, що з березня місяця субсидія перерахувалась з урахуванням доходів за третій, четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо у вас доходи збільшились або зменшились більше, ніж на п'ятдесят відсотків відповідно до попереднього періоду, то вам субсидію відповідно до цих нових прибутків перерахували. І з квітня ви вже отримуєте нову субсидію, перераховану. Е, Які, як подати документи для призначення субсидії? Тут важливий нюанс. І також зараз вернусь до нюансу, якщо кількість людей менша, ніж зареєстрованих будинків. Подати документи на призначення житлової субсидії можна такими способами. Перше, це звернутися до Центру Пенсійного фонду України. Друге, надіслати поштою до П Ф У і через електронний кабінет Пенсійного фонду України. Там є пункт субсидії, я це показував в попередніх відео, де навчав вас користуватись кабінетом пенсіонера, да, і там також можна оформити, переоформити, додати документи на отримання субсидії, що є дуже швидко, зручно і корисно в тому плані, що не потрібно нікуди йти. Зверніть увагу, документи на призначення субсидії можна подати через уповноважену особу виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідно територіальної громади, Центру надання адміністративних послуг та через портал Дія. Тобто ви можете через, якщо ви проживаєте в селі, то через свого старосту подати, щоб не їхати, да, там, в найближчий центр цих адміністративних послуг. Тож, оці категорії – це їм обов'язкове звернення. Всім іншим субсидія перерахується автоматично. Тобто, якщо ви не входите в оцих чотири категорії і тих, в кого змінилося щось в домогосподарстві, то вам субсидія перерахується автоматично. Субсидія на літні місяці, тобто вже от з першого травня почне виплачувати субсидія вже на літні місяці, може прийти нульова. І це хорошо, коли приходить нульова. Якщо вам приходить нульова, це значить, що вам продовжили автоматично і взимку прийде відповідні суми. Просто влітку ці суми або дуже маленькі, або ну, не дотягує до субсидії взагалі, тому пишуть нуль.
Щоб типу людину не виключати з списку. Якщо ви отримуєте субсидії і влітку вам не прийшла нульова, це перший дзвіночок, що треба бігти переоформляти, що вам субсидія не призначена на наступний період, і в опалювальний сезон ви також її отримати не будете. Далі, тим, в кого щось змінилось в домогосподарстві. Тобто, якщо там, наприклад, син, дочка, да, виїхали за кордон, не проживають з ними фактично, і ви через це не можете отримати субсидії. Вам потрібно в вашому або в старости, якщо то в селі, або в прозорому офісі взяти довідку про фактично проживаючих. Буває така ситуація, коли потрібно підтвердження двох сусідів, що та людина дійсно з вами не живе. Тобто можна доказати, що ну, я живу сам там, чи двоє пенсіонерів, що дитина з вами не живе, і таким чином отримати субсидію. Но лише при цій довідці. І за умови, е, якщо, наприклад, вам за кордону будуть кожен місяць там заходити якісь грош, гроші, да, від ваших дітей, це також може вплинути на отримання субсидії. Но якщо фактично з вами нема проживаючих, то, е, але вони зареєстровані, то беремо довідку про, так і вона називається, про фактично проживаючих у домогосподарстві. Можуть бути е, претензії, коли потрібно ще свідчення сусідів, що дійсно там нікого нема, і таким чином оформлювати субсидію. Тож, користуйтеся, оформлюйте, в кого є такі зміни відбулися або є такі прецеденти, да, там внутрішньо переміщені люди живуть, ви в орендованому житлі живете, щось змінилось в домогосподарстві, появились якісь е, додаткові гроші у вас, да, якась там зарплата чи ще щось, то подати заяву обов'язково. Я буду намагатися старатися максимально вам доносити інформацію. Усіх вітаю з прийдешніми святками і е, бажаю, щоб вони прийшли тихо, мирно і нарешті принесли якусь добру звістку в нашу Україну. Тому до нової зустрічі на каналі.